Вітаю вас, дітки! Мене звати Соломія. Я рада вас всіх бачити і пропоную провести заняття обережності, на якому ми маємо розглянути правила поведінки з незнайомими людьми. А кого ми називаємо незнайомцями? Вірно, це люди, яких ми не знаємо. А зараз, дітки, я пропоную вам уважно послухати вірш, який називається «З незнайомими людьми обережний будь завжди». Смачний рум'яний колобок утік із дому і мовчок. По лісу сам собі гуляв, куди іде, нікому не сказав. Себе він дуже вихваляв і зайцю, вовку, і ведмедю, хоча нікого з них не знав, та все їм розповів про себе. Коли з лисицею зустрівся, так він дурненький веселився, що згодився на язик їй сісти, хитрюга ж та надумала малого з'їсти. Співаючи, він їй розповідав, що з дому втік, у лісі сам гуляв. Лисиця слухала, пісні хвалила, а тоді враз швиденько його з'їла. В цій казці для дітей наука, що й люди є, як лиска злюка, без дозволу, щоб не ходили з дому, про себе не розповідали, щоб нікому. Коли, буває, незнайомці ось такі чіпляються до тебе хитруни, запрошують в машині покататись, цукерку з'їсти, з ними десь погратись, ім'я своє не називай, від них швиденько утікай, як не пускають, то кричи: «Це злодії, допоможіть мені!» Дітки, так що ж зробив смачний рум'яний колобок? Так, він втік із дому, нікому нічого не сказав і пішов тихенько гуляти лісом. А кому ж вихваляв себе колобок? Правильно, незнайомцям. Він не знав ні зайця, ні вовка, ні лисиці, але все про себе розповів, а так робити не можна. А хто ж обдурив колобка? Так, його обдурила лисиця. А на кого бувають схожі хитруваті незнайомці? Так, на таку ж саму хитру лисичку, яка обдурила колобка. А що тобі можуть пропонувати незнайомі люди?
Вони дуже хитрі і можуть пропонувати все, що завгодно. Вони можуть пропонувати піти пошукати котика, наприклад, якого вони загубили, можуть запропонувати тобі якусь цукерку, разом погратися або ж покататися на машині. А чи можна їм розповідати про себе? Звичайно ж, ні. У нашому житті, діти, також зустрічаються небезпечні люди. Таких людей називають злими або непорядними. Зовні ці люди такі ж, як усі. Це тільки в казках розбійника, шахрая, злодія легко впізнати. А справжнього злодія іноді не відрізнити від звичайної людини. Тому з раннього дитинства вам слід знати, що люди різні і мати справу необхідно тільки з тими, кого ви знаєте, з ким познайомили вас батьки. Всі інші – це незнайомі люди. Я рада була з вами провести час. Ви молодці, уважно слухали та гарно відповідали на запитання. До побачення, малята, до нових зустрічей!